Помале. Гай. Коли буде. Слава Ісусу Христу! Приїхала до нас кобила з Косівського району, село Яворів, від мого друга, знайомого, від Миколи Рибчука. Що хочу сказати? Харі відкрив сезон, Самурай відкрив у січні сезон, Харі у лютому. Потихоньку починаємо працювати. Сезон, як кажуть, розпочато. Що хотів би, друзі, сказати? Маємо гарну новину. Харі став татом. Народився перший жеребчик цього року. Тобто, по рахунку другий, але, на жаль, перше лошадко загинуло. Того року було, народилось у 24-му році, у місяці липні, по-моєму. Зараз 2025 рік. Народилося перше лоша по Харі у Заріччю Василя. Трошки мусили зйомку перервати, бо Харі довго не стоїть. Ходка за ходку пише. Кажу, у Заріччю Василя народилося перше лоша. Ти що, третій би раз скакав підряд? Каже, трошки перекури. Дуже мені приємна новина була для мене. Василь мені скинув фотографії у першій годині ночі. І я чую, телефон запінькав. Зазвичай я ну, такий пізній час не звертаю уваги, що там телефон щось пінькає і приходить. Але відкриваю повідомлення, бачу лошадку. І така була приємна новина. У скорім часі я постараюся вам показати. Що хочу сказати, дуже багато позитивних результатів по поводу жеребця. Ми покрили того року більше 30 кобил.
На даний. Прррр. Але гоу, та де ти таке вірокиєш? <laughs> О, ну та ти трошки закури. Я так не доказав, кажу, бо ЖЕРЕБЕЦЬ не гонче заспокоїти. Більше 30 кобил він покрив того року. То, що мені відомо на даний момент, є у районі 25 кобил жеребних, можливо і більше. Я так точно не рахував там доцотно до кожної кобили. І ще є плюс невідомі результати, котрі кобили крилися осеню, то ще невідомо, чи вони жеребні, чи не жеребні, ні УЗД ніхто не робив. Але на даний момент я рахував так щось, по-моєму, разом з моїми кобилами. <clears throat> 25 кобил жеребних вже є на цей рік. Очікуємо у кінці лютого, перші числа березня, останні числа лютого очікуємо знову лошадко по Харі. І так починається. Березень, квітень і пішли лошата так масово, можна сказати. Що хотів би ще сказати? Жеребці, ви знаєте, я маю два жеребці. <clears throat> ЖЕРЕБЕЦЬ може любий, котрого ви забажаєте, може приїхати. Прихарі. Може приїхати до вас по бажанню. Чи Харі, чи Самурай, немає різниці. В загальному номер мій буде в описі. До 100 кілометрів я жеребця можу привезти. Чи кобилу забрати до себе. Якщо не маєте чим доставити кобилу до мене, дзвоните до мене, я приїжджаю, кобилу забираю. Криємо там декілька днів, 2-3 дні, скільки потрібно. І кобилу Харі. І кобилу назад вам привожу. В загальному всі деталі по номеру телефону. Жеребці мають досить гарну плідність, що, ну, я би сказав так, вищого уровню. Бо є кобили, я кажу, котрі були осени, ще невідомо, чи вони жеребні, чи ні, бо ще так ніхто мені нічого не казав, і я так ще з людьми не був. Ще би хотів що сказати. Там багато, ну, хто крив кобили, я з людьми втратив зв'язок, тобто номера не позаписував і зараз не маю з людьми зв'язку. Хотів би, щоб хлопці ви до мене передзвонили, хто крив Харіком кобили, щоб ви до мене передзвонили і сказали, який у вас результат. Як там кобила, чи зажеребіла, чи перегулювала, чи як. Але я думаю, якби перегулювали кобили, то <clears throat> ви би обов'язково дзвонили. Але хотів би, щоб ви зі мною зв'язалися. Там з Надвірної, З Верховини, з Коломийського району, там з Пилипів Ярослав. Ну, багато я номерів не записав і не маю просто контактів з людьми. І мені дуже цікаво, що там, як відбувається, ну, чи кобили зажеребіли, чи ні. То просьба, передзвоніть, скажіть результат. Бо кажу, на даний момент ми маємо 25 кобил жеребних. Чи 27 навіть. А було більше 30 кобил. Ну то і там ще в районі 5 чи 6 кобил результат є невідомий. Що просто кобили осени вкрилися, і я не знаю, як вони, ну, чи зажеребіли, чи ні, бо ще результатів від людей нема ніяких. Маємо і так, як зазвичай відбувається, маємо і негативні результати. От є дві кобили, котрі Харі крив у Березові, у Васі і у Ослава Хулюбчика. <clears throat> Кобили не відгуляли, не взяли жеребця, зроблено УЗД, і оказалося, на жаль, що кобили не жеребні. Могли ми все перекрити, але дуже було пізна осінь, хлопці не хотіли, чекають весни. Що ми це діло поправимо весною, проблем нема ніяких. Ну, зроблено УЗД, підтверджено, що кобила не жеребна. Значить, з моєї сторони я повинен поступити по-людськи. Бо хлопці поплатили гроші, значить, треба до ситуації поставитися правильно. Так що <clears throat> обирайте, якими жеребцями крити кобили, щоб було багато позитивного результату. Я кажу, жеребці провірені. Від Харі маємо потомство, від Самурая маємо потомство у Закарпаттю. Ну і так працюємо. Ці кобили, котрі я буду брати до себе, котрі приїздки до мене, бо багато ви до мене, <clears throat> ну, з людей багато хто дзвонив, там і писали мені, якщо кобилу я забираю до себе, скільки коштує за сутку, ну, тобто скільки я беру за сутку утримання. Гроші за це я не беру, щоб ви собі знали. І додивляйтеся відео до кінця і слухайте добре, що кажу, бо багато людей не додивляється і дзвонять, і пишуть, і питають цей. <clears throat> За це я грошей не беру, за те, що кобила знаходиться у мене. Неважливо скільки, чи день, чи 5 днів. Грошей за це я не беру. За догляд грошей не беру жодних. Привезли, покрили, оплачуєте паровку і оплачуєте бензин. Ну, немає різниці, чи я їду кобилу забираю і привожу вам, чи везу до вас жеребця. Ця вся послуга проходить за бензину.
А за догляд грошей я не беру. Так що, друзі, починаємо активно. Прррр, <clears throat> починаємо активно працювати. Ну, а ти зараз черкнеш. Починаємо активно працювати і надіюся, сезон 25-го року буде ще краще, як 24-го, бо є два жеребці. То я думаю, що по 30 кобил покриє кожен ЖЕРЕБЕЦЬ. А там уже все, як кажуть, вирішувати тим власникам кобил, котрі думають цього року крити і будуть вибирати собі жеребців. Бо це є дуже, дуже гарний результат. Ну, я просто, як сказати, ну, дуже задоволений, що є такий результат, що скільки кобил жеребних, що люди задоволені, що люди будуть мати потомство. І наша праця пройшла не даремно, як кажуть. Отакі у мене жеребці. Самурая ви бачили, Харі бачили, багато хто бачив самурая на виставці, який жеребець. Змоги я не міг привезти двох жеребців, бо так несподівано оголосили про виставку за день до того, і я просто не був у силі привезти двох жеребців. <clears throat> Якби був знов тиждень швидше, був би вивіз двох. Але я надіюся, що буде ще десь виставка і хлопці десь щось зроблять. Чи, ну, у майбутньому я надіюся, що я привезу обидвох жеребців. І отакі у нас справи. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення. А ми потихоньку працюємо. Всі будьте здорові!